В рамках акції із заліснення ярів та пагорбів «Майбутнє лісу в твоїх руках» лісівники традиційно вже шостий рік поспіль запрошують до співпраці студентів вищих навчальних закладів. З дві тисячі чотирнадцятого до життя повертають непридатні для сільськогосподарської діяльності земельні території Щербанівської сільської ради. Тут заліснити планують понад сімдесят вісім гектарів площі. Минулого року посадили тридцять гектарів, у нинішньому вже десять.
Заліснюємо яр, який нам був переданий Щербанівською сільською радою другий рік. В прошлому році заліснювали, в цьому році заліснюємо. Висаджуємо акацію білу, дуб червоний, липу – це ґрунтозакріплюючі породи, щоб далі цей яр не вимивався і в майбутньому шумів тут красивий ліс.
Лише протягом цієї акції студенти допомогли засадити близько двох гектарів яру. Сподіваються, що їхня праця не залишиться марною.
Сутра мы приехали сюда с университетом, с группой. Работали тут, сажали деревья некоторые. Надеюсь, через тридцать лет придем, увидим наши <laughs> большие деревья тут.
Ми е, дуже були раді приїхати сюди. Це для нас честь на даний момент. І ми сьогодні садили саджанці, дерева. Ми їх посадили близько, саме наш університет близько сорока. Нам було, ну, е, з одного боку, нам було весело, цікаво, з іншого боку, ми допомагали хоч чимось природі.
Загалом в рамках програми «Ліси Полтавщини» до дві тисячі п'ятнадцятого року навесні планують відновити тисяча сімсот гектарів лісу, в тому числі шляхом заліснення трьохсот гектарів. Планують також посадити п'ятнадцять гектарів новорічних ялинок. Втім, досвідчений еколог Юрій Голік наголошує, молоді насадження необхідно берегти, адже самі ж люди природу і руйнують.
Важно, чтобы вот не было поджогов, чтобы не было вот здесь выпаса скота, потому что если это будет, невольно животные все это повырывают. Мы делали акцию когда-то вот в дендропарке, так и садили там шесть тысяч елок. Если их посчитать, там осталось их на уровне двухсот. То есть, вот представьте, из шести тысяч принялось только двести. Когда люди изменят свое отношение к окружающей среде, к ее защите, то тогда будет действительно все очень хорошо у нас. Потому что Полтавская область была на протяжении десяти лет одной из самых чистых в экологическом отношении. Сейчас немножко не так, но нужно вернуться к тому, что раньше мы достигали.
Лісогосподарські підприємства повністю забезпечені власним садівним матеріалом лісових порід. Нині до висадки нових дерев задіяно понад п'ятсот п'ятдесят тимчасових робітників та тридцять вісім лісокультурних агрегатів, що дозволило посадити одна тисяча триста гектарів лісів.